Відверто кажучи, я насолоджувався війною. Адріан Картон де Віарт. Як, на вашу думку, виглядає людина, яку неможливо вбити? Подивіться на це обличчя. Ось коротка витримка з його біографії. Фізично брав участь у двох світових війнах, був поранений в обличчя, голову, шлунок, коліно, ногу, стегно та вухо. Пережив дві авіаційні катастрофи, втік із табору військовополонених, прокопавши тунель. Відрізав власні пальці на руці, коли доктор відмовився ампутувати їх, а коли він описував свій бойовий досвід Першої світової війни, у своїх спогадах написав наступне: «Відверто кажучи, я насолоджувався війною». Вітаю, бандити! Ви на каналі Нахіба, мене звати Ігор. І сьогодні будемо говорити про абсолютно відірвану людину Адріана Картон де Віарта. Дякую усім, хто підтримує мене на Патреоні, ви прекрасні. Долучайтесь, якщо є така можливість, і давайте починати. Адріан Картон де Віарт приголомшив світ своїм першим криком 5 травня 1880 року. Точніше, не весь світ, а одну аристократичну родину із Бельгії. Батько хлопчика був дипломатом за професією і характером, а тому його трохи спантеличував жвава і навіть буйна вдача спадкоємця, що проявилась з самого раннього віку. Мати Адріан не запам'ятав, вона померла, коли хлопцеві виповнилось 6 років. Існувала думка, що насправді він був сином відомого європейського гріховодника, короля Бельгії Леопольда II. Дитинство хлопчика пройшло не в прохолодних бельгійських лісах, а в спекотних палацах Олександрії, куди його було визначено на державну службу. Адріан, який не відрізнявся від природи міцним здоров'ям, з маніакальною завзятістю захопився спортом. Несподівано я став капітаном команд з крикету та футболу, почав вигравати тенісні та більярдні змагання і взагалі відчув, що весь світ у моїх руках. Молодий де Віарт рішуче відставав з усіх предметів, і навіть спортивні успіхи не могли компенсувати його академічну ганьбу. Тоді він зважився на відчайдушний та протизаконний крок. 19-річний бельгієць де Віарт сам себе закликав до британської армії. Просто тому, що її приймальна комісія була ближчою до Оксфорда. Йому довелося накинути собі 6 років і трохи змінити прізвище, щоб чутки про початок його військової кар'єри не дійшли до батька. Спочатку служба розчарувала де Віарта. Кавалерійський полк, куди його зарахували, мав би пройти курс навчання в Англії. Коні меланхолійно жували траву на полях Челсі. Кавалеристи розвалилися неподалік.
Адріан прагнув жорстокого і важкого життя, повного нищівного досвіду. А натомість йому пропонували ситні обіди та вечори за картами. Але невдовзі полк де Віарта перекинули до Південної Африки на війну з бурами. Нарешті Адріан опинився на справжній війні. Вирішальний момент. Багато тих, хто раніше мріяв про армію, бігли з поля бою, але тільки не він. Навпаки, де Віарт зміцнився у своєму рішенні. Тоді я зрозумів раз і назавжди, що війна у мене в крові. Я був налаштований боротися, неважливо з ким. Я не знав, чому почалася війна, і мені було байдуже, на чиєму боці битися. Під час чергової переправи через річку полк де Віарта потрапив під бурські кулі. Повний ентузіазму вояка був поранений у живіт та пах. Адріана відправили до лазарету, де розкрилися його махінації з ім'ям та віком. Молоду людину присоромили і повернули до батьківських обіймів. Той спробував проігнорувати інцидент із втечею з коледжу свого невгамовного чада і знову послав його в Оксфорд. Пізніше де Віарт провів зиму у Каїрі, котре гарячий темперамент мало не коштував йому життя. Адріан вирішив взяти участь у традиційних стрибках із перешкодами. Щоб відповідати параметрам жокея, він мав за добу скинути 3 кілограми. Турецькі лазні не допомогли, і де Віарт зважився на справжнє божевілля. Я одягнув на себе з десяток светрів і пальто, пробіг 11 кілометрів до пірамід, видерся на одну з них і побіг назад. Таким чином Адріану вдалося скинути зайву вагу. Щоправда, він знепритомнів від фізичного виснаження прямо під час стрибків. Упав на манеж і мало не загинув під копитами коней. 1908 року де Віарт викинув черговий фокус. Одружився з герцогиною Фредерікою Марією Кароліною Генрієтто Розе Сабіною Франциском Фугером фон Бабенхаузен. На жаль, довжина імені не є запорукою щасливого шлюбу. Незважаючи на те, що у де Віарта і герцогині народилися дві дочки, більшу частину подружжя вони провели на пристойній відстані один від одного. Адріан не приділив дружині та дочкам жодного абзацу. Та що там, ні рядка, ні літери. Набагато більше сімейного вогнища де Віарта цікавило польове багаття, і він кинувся до нього за першої нагоди. А вона представилась, коли Великобританія розпочала військову кампанію проти дервішів. До того моменту, коли я повернувся до табору, я був у поганій формі.
Моє око страшно хворіло, я майже осліп. Фактично, де Віарт втратив око у листопаді 1914 року під час облоги фортеці дервішів у британському Сомаліленді. Остаточно око видалили вже у лондонській лікарні 3 січня 1915 року. 3 січня 1914 року Адріан отримав від батька звістку про банкротство. З того часу він став забобонним. Де Віарт ненавидів 3 січня, також не любив неділю, це день, коли він втратив око, і носив на шиї цілу лавку оберегів. Але найбільше всього вояка боявся, що його одноокого більше ніколи не пустять на фронт. Адже Перша світова в розпалі, і Адріан мріяв зробити свій внесок. Йому потрібно було підключити всі свої зв'язки, щоб комісія допустила його до служби. Для цього Адріан навіть вставив собі скляне око. Щоправда, отримавши дозвіл, він викинув його в вікно прямо в таксі і натяг на його місце чорну пов'язку. Західний фронт прийняв Адріана з розкритими обіймами. Перша трагедія сталася з де Віартом 9 травня 1915 року під час перекидання військ у районі бельгійського Іпру. Несподівано тишу розірвав крик «Хольт» німецькою, і вже наступної миті нас почали обстрілювати. Почувши крик, я інстинктивно зупинився, щоб вирахувати місце розташування німців, але за хвилину виявив, що лежу на землі з пошкодженою рукою. Я схопився за нею іншою рукою і зрозумів, що тримаю криваве місиво. Взвод де Віарта відбив атаку. Адріан зняв з мертвого німця шарф, перев'язав їм руку і продовжив шлях, тримаючи кінець шарфа зубами. Коли польовий лікар оглянув руку, точніше, що від неї залишилось, то вирішив перекласти роботу на лондонських лікарів. Де Віарт не задовольнився таким рішенням. Майже все зап'ястя було відірвано, лише два пальця дивовижно бовталися на шкірі. На невдоволення Адріана лікар просто відмовився ампутувати навіть їх. Тоді де Віарт взяв ініціативу в свою руку, що залишилася, і на очах здивованого хірурга відрізав собі пальці, не відчуваючи при цьому ні найменшого болю. Наступні півроку перетворилися на нескінченний лазаретний кошмар. В одній із престижних лікарень Лондона лікарі, бажаючи врятувати якомога більшу частину руки, відрізали її по шматочкам. Але замість того, щоб гоїтись, рука загнивала, спричиняючи сильний біль. Справа ускладнювалася ще й тим, що Адріан не переносив анестезію, і всі операції проводилися лише під дією газу. У грудні 1915 року руку ампутували вище ліктя. Місяці неробства втомили де Віарта, він знову рвався в бій.
Відсутність руки його не бентежила. Я навчився зав'язувати шнурки та краватку, використовуючи руку та зуби. І на превелику радість я виявив, що навіть можу рибалити. Знову Адріан вдався до зв'язків у військових та аристократичних колах, і йому фактично, інваліду, дозволили повернутися на війну, і він знову себе не щадив. Де Віарта неодноразово поранило. На річці Соме в голову куля розкришила частину потилиці і кісточку. При Пашендейлі куля пробила стегно, при Камбрі – ногу, при Арас – вухо. У самій кровопролитній битві Першої світової на Соммі де Віарт був в гущі подій біля стертого з лиця землі села Буасель. У якийсь момент я сів на бугор, накритий чохлом, щоб підписати накази, а коли підвівся, то зрозумів, що сидів на мертвому тілі. Під час битви при Пашендейлі Адріан удостоївся честі пообідати в наметі з Георгом V. І якось у розмові з'ясували, що де Віарт, який уже багато років захищав інтереси Англії, досі не є британським, а все ще залишається бельгійським підданим. Громадянство Адріан отримав одразу в наметі. А за кілька місяців 36-річний підполковник де Віарт отримав хрест Вікторії, найвищу військову нагороду Великобританії. Початок Другої світової війни. Щойно німці вторглися до Польщі, де Віарта повернули на посаду голови британської дипломатичної місії. Втім, це призначення виявилось короткостроковим. Незабаром Адріан уже евакуйовував своїх підлеглих із країни, що роздиралися німцями та більшовиками. Маєток і землі, де він жив останні роки, захопили росіяни. Разом з ним вони захопили колекцію мисливських рушниць генерала, єдина втрата, про яку він дуже сильно журився. Діставшись Англії, 60-річний де Віарт знову почав закидувати військове міністерство проханнями відправити його в бій. Щоб заспокоїти старого, але шанованого вояку, Адріана призначили командувати об'єднаними англо-французькими військами у комуні Намсус у Норвегії. Скандинавія розочарувала де Віарта. Нудьга, нічого спільного зі славетними битвами Першої світової. Норвезька кампанія виявилась найбезглуздішою з усіх, у яких я коли-небудь брав участь, писав де Віарт. Нарешті у квітні 1941 року генералу довірили важливу місію. Він мав летіти до Югославії, щоб домовитись про військову підтримку Британії. Але де Віарту, як завжди, не пощастило з літаком. Неподалік узбережжя Лівії, контрольованої італійцями, у Веллінгтона відмовили обидва мотори. Літак упав у воду, і Адріан уплав добирався до берега. До нього залишалося приблизно 2 кілометри. На березі англійці потрапили до рук італійцям. Почалося мандрування де Віарта по в'язницям. За 2 роки полону Адріан зробив 5 спроб втечі.
Протягом 7 місяців він копав тунель під італійською в'язницею, де його тримали. Йому, який вже втік з-під нагляду, вдалося тиждень прожити в селі під виглядом італійця. І це дуже дивно, враховуючи, що де Віарт був одноруким і однооким англо-бельгійцем, який не говорить італійською. Він виявився вкрай незручним полоненим, надто важливим, щоб просто вбити, але і надто буйним, щоб тримати його довше. Італійці вирішили повернути де Віарта, але вони і тут не дочекалися від нього подяки. Коли генералу винесли цивільний одяг для подорожі додому, він заявив, що йому необхідний першокласний кравець, який здатний пошити одяг, що не нагадує гардероб жигало. Через пару днів генерал у чепурному костюмі з експресивним південним статусом був відправлений додому. Йшов серпень 1943 року. На цей раз міністерство не здригнулося під ядрами прохань генерала. 63-річного де Віарта наполегливо попросили вгамуватися. Тоді Адріан звернувся до свого старого приятеля Уінстона. Благо, той якраз обіймав посаду прем'єр-міністра, і от уже де Віарт з особистого розпорядження Черчилля летить до Китаю. Він робить лише одну зупинку в Єгипті. Там у рамках конференції заводить знайомство з Рузвельтом та Чан Кайши. Про Чан Кайши, головного суперника Мао Цзедуна на шляху до влади, де Віарт відгукувався дуже тепло, незважаючи на те, що фізично вона людина маленька, він має велику внутрішню гідність, яка так рідко зустрічається у диктаторів, які віддають перевагу зовнішнім ефектам. Останнім дипломатичним завданням де Віарта стала зустріч у Токіо з генералом Дугласом МакАртуром. На цій приємній ноті англієць вирішив піти у відставку. Йому було 66 років, захотілося спокою та домашнього затишку. А оскільки 1949 року дружина Адріана померла, він завів собі нову Джоан Сазерленд на 23 роки молодшу. Помер генерал, відсвяткувавши своє 83-річчя. Автобіографія де Віарта, передмову до якої написав його друг Вінстон Черчилль, перевидавалася кілька разів. З генерала списаний персонаж трилогії Івліна «Меч пошани», безбашений і безстрашний вояка Річі Хук. Все життя де Віарта – це історія неймовірного везіння, але особливо спростування тези «солдатами не народжуються». Як довів Адріан, їми народжуються. Сучасні українські воїни світла нічим не поступаються мужності і, дай Бог, везінню Адріана де Віарта. Принагідно нагадую, допомагайте ЗСУ. З вами був Ігор Нахіба, і побачимось, бандити, в наступному випуску.